Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми опрацьовуємо закріплення вивчених таблиць множення і ділення, обчислення довжин ламаних ліній, розв'язування і порівняння задач. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Розгортай хочеш свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, число двадцять дев'ять, один рядочок. Давай спробуємо порахувати усно. двадцять додати сорок п'ять буде шістдесят п'ять. сімдесят додати двадцять п'ять буде дев'яносто п'ять. дев'яносто відняти п'ять буде вісімдесят п'ять. десять додати двадцять та додати шістдесят. десять додати двадцять буде тридцять. тридцять додати шістдесят буде дев'яносто. Молодці, ви впоралися. Розглянь числа. Скажи, які з цих чисел не є результатом множення числа два. Розглядаємо. два помножити на п'ять буде десять. два помножити на сім – чотирнадцять. два помножити на три – шість. шістнадцять, щоб отримати, треба два помножити на вісім. два помножити на два буде чотири. дванадцять поділити на два буде шість, або шість помножити на два буде дванадцять. Знайди суму і різницю цих чисел. Наприклад, це всі числа, які будуть у нас з вами що робити? Результатами множення числа два. А які не будуть? дев'ятнадцять та тринадцять. Давайте знайдемо суму. дев'ятнадцять додати тринадцять буде тридцять два. А якщо ми дев'ятнадцять віднімемо тринадцять, отримаємо число шість.
Обчисли, будь ласка, вирази. Давайте їх обчислювати. Пам'ятайте, якщо в виразі є кілька дій, то спочатку виконуємо дію множення або ділення, так, потім додавання або віднімання. двадцять один поділити на три, відняти нуль та додати три. Спочатку знаходимо частку. двадцять один поділити на три буде сім. сім відняти нуль та додати сім. сім відняти нуль буде сім. сім додати сім буде чотирнадцять. Наступний. Частка чисел п'ятнадцять і три додати сорок, відняти п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. п'ять додати сорок та відняти п'ятнадцять. п'ять додати сорок буде сорок п'ять. сорок п'ять відняти п'ятнадцять буде тридцять. Наступне. Різниця чисел шістдесят два і тридцять п'ять поділити на три. Якщо є дія в дужках, то вона завжди робиться першою. шістдесят два відняти тридцять п'ять. шістдесят два відняти тридцять буде тридцять два. тридцять два відняти п'ять. п'ять розкладаємо на два і три. тридцять два відняти два буде тридцять, та відняти три буде двадцять сім. двадцять сім ділимо на три. Дорівнює дев'ять. три помножити на різницю чисел тридцять п'ять і тридцять. Спробуй виконати самостійно. Правильно, тридцять п'ять віднімаємо тридцять, буде п'ять. три множимо на п'ять, буде п'ятнадцять. Ви впоралися. Спробуй прочитати задачі та їх розв'язання. Що в них спільне, а що відмінне. дванадцять бананів роздали порівну трьом дітям. Скільки бананів отримала кожна дитина?
Дивимось, дванадцять бананів поділили на трьох дітей. Отримали чотири банани. Друга задача. дванадцять бананів роздали кільком дітям. По три банани кожній дитині. Скільки дітей отримало банани? В цьому випадку ми дванадцять ділимо на три і отримаємо кількість дітей, тобто четверо дітей. Зверни, будь ласка, увагу, яке найменування ми отримаємо у відповіді кожної задачі. В першій задачі питалося, скільки бананів, і у відповіді ми отримали чотири банани. В другій задачі питалося, скільки дітей, і у відповіді ми отримали четверо дітей. До святкування дня народження купили фрукти. двадцять мандаринів, бананів на одинадцять менше, ніж мандаринів, а ананасів утричі менше, ніж бананів. Скільки ананасів купили? Ми складаємо з вами коротку умову. В нас є мандарини двадцять штук. Є банани на одинадцять менше, ніж мандаринів було. Далі ананасів у три рази менше, ніж бананів. Нас запитується, скільки ананасів купили. Для того, щоб дізнатися, скільки купили ананасів, нам треба спочатку знати, скільки купили мандаринів. Ми знаємо, мандаринів двадцять. Тоді нам треба дізнатися, скільки купили бананів. Тому що ананасів у три рази менше, ніж бананів. Отже, спочатку для того, щоб дізнатись банани, ми маємо знати мандарини. Отже, нам треба зробити дію, щоб дізнатися, скільки ж було бананів. Значить, першою дією буде, правильно, двадцять відняти одинадцять дорівнює дев'ять штук бананів. Далі, щоб дізнатися, скільки було ананасів, а ми знаємо, що їх було у три рази менше, ніж бананів, то нам варто дев'ять бананів поділити на три. Буде три штучки, так, чого? Ананасів. Тобто відповідь купили три ананаси. Спробуй визначити, яка ламана є найдовшою. Правильно, найдовшою є ламана зеленого кольору. Чому? Давай з тобою продовжимо речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу. Я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер шістсот вісімдесят три, шістсот вісімдесят чотири. Дякую за увагу, ви чудово попрацювали. Я вами дуже пишаюся. До зустрічі!